Вітаю на каналі. Сьогодні у нас десяте жовтня, двадцять четвертий рік. Навіть не скажу доброго дня, тому що сьогодні в Миколаєві недобрий день. Сьогодні кацапські підори дуже недобре зробили Миколаєву. Багато сліз, багато всього. Так що війна продовжується. Вона не зупинялась ніколи. Падлюки, падлюки, падлюки. Це для тих, хто на початку, хто дивиться, щоб знали. Але, але робимо свою справу, я обіцяв, я покажу. Робили ми сьогодні мастику. Було відео сьогодні, як її робити, буде посилання під відео. Цим ні, то заходьте на канал, попереднє відео. Для чого ця мастика? Ця мастика, щоб лікувати ось такі рани на дереві. Бачимо? Ось такі, ось такі, які погано заростають. Ось такі, які вже майже заросли, але все одно їх потрібно заробити. Ось навіть ми будемо ось ці, де камідь трошки виділялась, оце все замазувати тією мастикою. Що нам потрібно? Нам потрібно ось така щітка, лежала в соломі, ось така щітка. І ось такий шпатель. Шпатель нам потрібно, щоб десь відірвати ось кору, яка, яка вже пропала, засохла, і з неї толку мало, відколупати. Для того, щоб туди в нас попала мастика. Ось так. Потім беремо щіткою, це все зачищаємо. Дуже гарно зачищаємо. Навіть якщо ви пошкодили кору десь до зеленого, але краще дуже гарно зачистити. Зачищаємо повністю рану. Ось так це повинно виглядати після зачистки, як я казав, навіть десь пошкодження до кори живої, так сказати. Але ось так гарно ми все вичистили. Потім беремо щіточку, мочаємо щіточку і ось так гарно все мастимо. Все аж туди, не тоненьким, прямо накладуємо його товстим шаром і намагаємося просунути його в усі щілини навколо рани. Ось так це має виглядати. Воно трошки підсохне. У нас, хто дивився відео, як ми робили, трошки вона рідкувата вийшла. Ми другий раз ще промажемо, але і цього, я думаю, буде вдосталь. Замащуємо ось так рани. Ось всі наші ранки замазані. Навіть ось зрізи, які були зрізані, теж можна замастити. І все буде добре. І все заросте, і деревина виживе.
Головне, щоб ми всі вижили і щоб все було добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Кацапи, зупиніться, я вас прошу. Скільки можна.